Всім привіт! Вас вітають студентки групи Т одинадцять відокремленого структурного підрозділу Волинського фахового коледжу Національного університету харчових технологій.
Сьогодні ми вам розкажемо про життя здобувачів освіти, навчання та багато іншого.
Одне з переваг навчання в О Ф К НУХТ – це сучасна матеріально-технічна база.
У нас є комп'ютерні класи, де ми вчимось програмуванню та робототехніці.
Волинський коледж НУХТ має багатовікову історію, яка почалася ще з Луцького колегіуму, заснованого у тисяча шістсот восьмому році.
Цей колегіум був одним з перших вищих навчальних закладів у середньовічній Європі. Тут вивчали різні мови, включаючи латинську, грецьку, риторику, філософію та природничі науки.
За п'ятдесят п'ять років коледж сформувався як освітній заклад нової генерації активних, вільних, високопрофесійних педагогів та мислячих студентів.
Тут знаходиться кабінет заслуженого працівника освіти України Ігоря Корчука. Його керівництвом заклад перетворюється на справжній майданчик для нових інновацій. Він дозволяє нам експериментувати та впроваджувати нові ідеї, що роблять наш коледж унікальним та сучасним.
Для підвищення якості підготовки фахівців, інтеграції освітнього процесу з виробництвом студенти проходять практику і виробничу практику на провідних підприємствах харчової промисловості, в закладах готельно-ресторанного типу, туристичних фірмах, у банківських установах, страхових компаніях, рекламних агенціях тощо.
Коледж відроджує кращі традиції Луцького колегіуму. Сьогодні у нашому закладі здійснюється підготовка фахівців на чотирьох відділеннях:
Економіка та підприємництво,
харчові технології,
інформатика та комп'ютерна техніка,
відділення туризму та готельно-ресторанної справи.
Основу освітніх програм підготовки фахових молодших бакалаврів та кваліфікованих робітників складають дисципліни гуманітарного, природничо-математичного, професійного циклів та практичної підготовки. Як факультативні заняття у коледжі викладаються хореографія, риторика, польська мова, що своєю чергою забезпечує гнучкість та поглиблену професійну підготовку фахівців. Як і чотириста років тому, тут навчають висококваліфікованих фахівців, затребуваних на ринку праці. Після закінчення коледжу здобувачі освіти мають змогу навчатися у Національному університеті харчових технологій міста Києва за скороченою формою навчання.